Початком нашої віри завжди мусить бути розуміння Божої ініціативи у спілкуванні між Богом і людьми. Бо людина, коли приступає з молитвою до Господа Бога, має таке внутрішнє враження, що ось то їй на думку впало таке звернутися до Господа Бога, бо вона має якусь проблему чи потребу, яку треба вирішити. А насправді Ісус Христос виразно каже, що ніхто до Нього не приходить, якщо Його Отець Небесний не приведе. Ми не знаємо шляхи Божого провидіння, але бачимо, нас ніхто не запитував, хочемо ми жити на землі чи не хочемо. Хочемо зачатися, народитися. І дуже багато подій відбуваються в нашому житті так, ніби вони якісь нові і несподівані, а насправді ми їх не планували. Тим часом не можемо думати, що геть чисто все діється несподівано. Якщо, як казав один дослідник життя святого Папи Івана Павла II, казав, якщо хтось думає, що для Бога є якісь несподіванки, то значить кожного разу несподіванка – це бажання зняти зі себе відповідальність і відійти, не повірити, не довіритися Божому провидінню. Виявляється, що Господь Бог вже давно знав, на що ми з вами рішимося, що ми вирішимо, куди ми підемо. І ось, дорогі сестри і браття, Він у своєму милосердю і любові кличе нас до життєвих подій і звершень. А що це означає? Що тоді, коли нам здаються якісь речі несподіваними, неочікуваними, то Господь Бог вже давно через них хотів нас покликати. Іншими словами, Його дія у нашому житті нас випереджує. Він є ініціатором нашого життя. Тобто ми є такі люди, такі істоти, яких у житті ведуть, а не просто ми йдемо і не знаємо куди, і ми заблукані.
І тому дуже важливо пам'ятати, що Господь Бог кличе нас до цього життя. Не просто, щоб подивитися, вдасться нам щось чи не вдасться. Він кличе нас, тому що нас полюбив ще перед сотворенням світу. Ще нас не було, а Він нас вже любив наперед. То так як зачнуть дитину батьки і вже її люблять наперед, хоча її ще вони і не бачать. А тим більше Бог, який людину кличе до життя. І тому, дорогі сестри і браття, одне з підставових понять для нашої віри полягає в тому, щоби довіритися Божій, безумовній і безмежній любові. От нічого нам в житті не змінюється, та? І, здається, ніяких знаків цієї любові нема, а ми просто повіримо, що Бог нас любить тут і тепер безмежною любов'ю. Вже в оцей момент. І завжди так було. Ми скажемо, на основі чого ми будемо це вірити? А отак просто на основі слів Ісуса Христа, а зрештою і на основі нашого досвіду. Тільки людина дуже часто, вона вперто не хоче довіритися Божій любові. Тому що, чому людина може не довіряти Божій любові, якою Він любить нас тут і тепер? Тому що вона собі уявляє Божу любов на свій лад, як їй здається. Уявімо, що мама має доньку 17-літню. І ось 17-літня донька приходить до мами і каже: «Мамо, скажи, чи ти мене любиш?» Каже: «Я тебе люблю, доню. А сильно любиш?» «Сильно люблю. Дуже-дуже, так. То дай мені 10 тисяч доларів». Каже: «Доню, я не маю таких грошей». Каже: «Ну, але ж ти ж мене ж любиш, так?» Каже: «Ну так. Ну то тоді дай. Але я не маю. Якби любила, то тоді мала б дала б 10 тисяч доларів». І тій малій, 17-літній, невтямки, що мама її виховувала до 17 років, що витратила не одну сотню тисяч на її виховання, одягання, годування, що вона й тепер за неї переживає, можливо, щось і планує для неї. Це на землі так відбувається. Тому що донечка вперлася. Якщо мама не дала ці 10 тисяч доларів, які їй чомусь тепер потрібні, то значить мама до неї має недобре ставлення.
Мені деякі люди, жінки, казали, що то треба позичити і дати. Чуєте, можна і так. Але точно станеться, що за якийсь час донька прийде і каже: мамо, ти така добра мама, дай ще 30 тисяч. Тому що з тим ніколи людина не може зупинитися. І тепер, що мама не робила б, вона не зможе доказати, що вона доньку любить, навіть тоді, коли не дає ті тисячі доларів, які донька від неї хоче. Це мусить сама донька додуматися до того, що любов не полягає у цих грошах. І тільки коли вона це збагне, то між донькою і мамою виправляться їхні стосунки. Як Бог може доказати, що Він нас любить тут і тепер? Якщо людина думає, що Божа любов має проявитися в тому, щоб ми були цілком здорові і нічого нас не турбувало, щоб всі у сім'ї були послушні і добрі, такі, щоб нам не створювали дискомфорт, щоб на роботі все було добре, погода завжди була добра, війна скінчилася і все інше, а цього ще немає, ну то як я можу повірити, що Бог мене любить? Напевно, що забув. І тільки тоді, коли людина сама додумається, що любов Божа не полягає в оцих різних дарунках, тільки тоді може вона довіритися Божій любові. Дорогі сестри і браття, Господь Бог, Він в порядку ініціативи перший полюбив нас. І тепер Він любить нас безмежною і безумовною любов'ю. І нам нічого не треба робити, лише повірити в це тут і тепер, що в цей момент Він нас любить. І це основа для розбудови нашого довір'я і подальшого релігійного життя. Слава Ісусу Христу!